У нас є можливість трошки подивитися на опитування, що думають громадяни Німеччини про план Трампа Путіна для України. Давайте послухаємо. Це зовсім не працює. Тож не можна так робити. Тож Україну не можна жертвувати заради дешевої мирної угоди. Країна не за це боролася ці три роки. Якщо це служить миру, я за це. Мене хвилює, що Україна чи український уряд майже не мають впливу. і я просто думаю, що ідея закінчити війну якнайшвидше зараз, не думаючи про всі наслідки, що означає втрата території, дуже дуже небезпечна на наступні десятиліття. І відповідно так. Я не думаю, що це може бути успіхом у короткостроковій перспективі, але в довгостроковій це не призведе до тривалого миру. насправді це зовсім неможливо.